Ви розповідали про терикон і грозу, і хмари.
А, ну було один раз, то, то таки явно. Е, страше, то тоді, що тоді було? Типу, зривався як ураган якийсь, то крутило, і така чорна хмара на нас іде. Думаю, Боже, що ж то буде? І наша хмара, і то потім я вже не один раз замічала, хмара роз'єднується, обходить терикон, у нас нічого не падає кругом, там злива град, там злива град, а в нас сухо. Розумієте? І то не один раз. У нас фактично, щоб дощ впав, то треба, щоб кругом падав, туди падає в нас. Воно, по-перше, температура, я так думаю собі, на свій розсуд, то є висока температура, розумієте? І воно, то, напевно, працює той терикон, як пушка, де розганяють хмари. Щось воно є в тому. Розумієте? Ну то ніхто не досліджував, ну то так тоді хмара просто, їй було видно ту хмару. І щоб вона так роздвоїлася, просто було видно.